Якщо ти по якійсь причині не встиг зібрати Альфонсо Девіса, або для, для тебе це було СБЧ Overprice, або дуже дорогим, або ти ждав, як я, порно Кіліана Мбаппе і тому його не зібрав, не біда, бо тому що воно вже закінчилось, як три дні назад. Не біда. Вчора кантора хороших людей E A Sports викинула карточку Фьючера Стара UDOGIE, італіянця з А П Л. Він стоїть сто к, еволюція його сто сімдесят п'ять к, і на виході ми получаємо картку дев'яносто рейтинга. Чому, чому я заговорив про Девіса і заговорив про UDOGIE? Тому що давайте їх просто-напросто порівняємо і подивимося, що з чим їдять. Картоночка Девіса стоїла дев'ятсот к на П К. Картоночка UDOGIE стоїть сто сімдесят п'ять тисяч. З еволюцією вже. Різниця колосальна. Різниця говорить, що типа UDOGIE fodder, але, як на мене, цю картоночку потрібно потестити і зробити на неї еволюцію, що я сьогодні зроблю. Чому я вчора її не зібрав? Бо тому що в мене немає вісімдесят четвертого вісімдесят п'ятого фодера. А не хотілося купляти або не хотілося вкидати туди високорейтинг рейтинг. Сьогодні буде пак опенінг вечором, тому не забувайте залітати на стрімчанський, і я заодно його зберу і зроблю, зроблю на нього еволюцію, бо тому що по статкам, по статкам він виходить дурний і моментами лучше, ніж Альфонсо Девіс. Давайте перейдемо до плейстайлу Альфонсо Девіса. В нього є сильний кручений дальній пас, у нього є перехват, у нього є як це, рапід, це прискорення, в нього є ракета, не зрозуміло для чого, якщо в нього pace так дев'яносто дев'ять. І в нього є тривела. В даного UDOGIE по плейстайлам їх два. Він має жокея, він має сильний пас, точний пас. Сильний точний пас. Але в нього є дальній пас, в нього сильний є кручений, в нього є блок і в нього є, є ракетка. У нього є ракетка. По факту, як на мене, ці плейстайли в рази круче, ніж в Альфонсо Девіса. Ну це логічно, тому що картонки Альфонсо Девіса вже цілий місяць. Давайте подивимося, Футбін рекомендує йому давати сюди Арчера, тобто, як кажуть, якорця, і на виході у нас виходить дев'яносто сім pace, дев'яносто деф і дев'яносто п'ять фізика. Дурна картка, дивимося по росту. По росту метр вісімдесят шість, наш Альфонсо Девіс по росту метр вісімдесят п'ять. Тобто по росту вони однакові. Є велика, ну, велика різниця тільки по зірочкам. Альфонсо Девіс має п'ять плюс чотири, а UDOGIE має чотири плюс три. Я думаю, це не сильно буде так відображатися на нашій грі, бо тому що це лівий захисник. Основна його причина в більшості це чисто забігти і підтримати атаку, або, ну, і логічно, що вернутися назад. Тобто це не та картонка, якою ви будете дриблити і робити якісь нереальні муви. Чому я про них заговорив? От дивіться на, на різницю. Це Альфонсо Девіс стоїть дев'ятсот к на П К.
UDOGIE стоїть сто сімдесят п'ять ка, сто зборка і сімдесят п'ять ка еволюція. Різниця колосальна. Давайте подивимося по статі, і як ми бачимо, що по статам вони максимально однакові в грі. Тобто незрозуміле рішення від контори робити картки плюс-мінус однаковими, але різна цінова політика. Я можу зрозуміти, що Девіс — це та картка, яка є популярною. Популярна в смислі, що це гравець популярний. Він зараз, як то кажуть, плюс-мінус на хайпі, можливо, перейде в Реал Мадрид, а UDOGIE це якийсь ноунейм, по факту фодер, да? Він стоїть сто ка. Ну, я люблю сто сімдесят п'ять ка. Це ноунейм, який про кого не знають. Тобто, але давайте з другої сторони подивимося. Де Альфонсо Девіса тяжко залінчити, тому що Бундесліга і тому що Канада. А UDOGIE це Італія, це А П Л. Ну, італієць з А П Л, тобто в рази легше залінчити, правильно? По статкам вони плюс-мінус однакові, але колосальна, колосальна, колосаль, ну, великої колосальної різниці немає. Все, що я ще можу, я можу додати, що в Девіса своя цікава моделька, а в UDOGIE, мабуть, її немає, там стандартна. Все, що я хочу сказати, що цю карточку потрібно збирати, сто відсотків збирати, збирати її, і робити еволюцію, і що я сьогодні зроблю? Як я говорив, буду сьогодні відкривати pack opening і зберу її, бо тому що я не хочу тратити високорейтинговий рейтинг свій, який в мене є, в мене немає дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, зборка, до речі, дев'яносто чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять. У мене немає просто фодера такого. Сьогодні пакси відкрию, вечірком злітати на Стрімчанський, ще раз повторююсь. І відкриємо, зберемо, зробимо еволюцію на даного і поставимо місто. У мене Канцело тут Ліга Чемпіонів на Л З, який мене повністю устраює, але, ну, як, як і всім, хочеться щось нового. Тому якось так, я вважаю, що ця картка достойна уваги, судя по, по тому, що вона нічим не хуже Альфонсо Девісу. Ну, на картинки, по статкам, по інформації, як вона в грі буде відіграватися, це вже зовсім інша історія. Напевно, я може якийсь зроблю якийсь обзорчик на неї, але як я можу зробити обзорчик на неї, якщо я не грав Альфонсо Девісом? Но по грі побачимо, була дана велка, дана велку, яку я відіграю в неділю, в понеділок. От я поставлю його в основу і побачимо, що він себе представляє. Якось так, всім, і я думаю, ця інфа була для вас полезна. Якщо ви не потратили те... Більша половина з вас поспішили і потратили ту еволюцію сімдесят п'ять ка, а я, think about, пацани, ніколи не спішить. А я, <laughs> я вже сам себе перебиваю, а я не спішив. І для вас, повторюю, це дуже цінна інформація. Як тільки виходить якась еволюція, пацани, не спішіть. Дождіться кінця, плюс-мінус кінця промо, наприклад, сьогодні п'ятниця, і тоді тільки робіть еволюцію, бо тому що дана еволюція сімдесят п'ять тисяч, вона тільки один раз, наскільки я пам'ятаю. Тобто більша половина вже м, зробили картоночку з сезону, там якийсь ЦПшник.
Типа а-ля Гуліт. А це типа а-ля Альфонсо Девіс. Коротше, якось так, не спішіть ніколи, дочекайтеся е, плюс-мінус кінця промо, а далі вже робіть якусь еволюцію. Спішити F C двадцять чотири ніколи, в, в будь-яких версіях F C, FIFA не треба було спішити. Спішиш, людей смішиш, так само всі. Я, я теж моментами буває, бувало просирався, бо тому що робив сразу еволюцію, а потім виходить щось крутіше, і ти такий пф. А тебе вже нема цієї еволюції, ти вже просрав моментик. Якось так. Це в мене так само було за лабою. Я дев'яносто третім не міг його зробити, там, приш- прийшлося тільки робити дев'яносто першого. Як то кажуть, ну там спасибо, ну блін, момент упущено. Тому, а зараз я, коли вийшла еволюція, вчора чи позавчора вона вийшла, я не поспішив. Вчора вийшов, да, позавчора вона вийшла, вчора вийшов UDOGIE. Знову таки, я не спішу його збирати, сьогодні вечором буде фодер, дублікат, я вкину в нього, зберу його, зроблю еволюцію і в неділю будемо тестити ВЛки. Якось так, всім дякую, ця інформація була максимально цікава, максимально хороша. Тобто це не якийсь типу словесний понос, який є безпонтовим, як то кажуть. Тому підписуємося на каналчик, щоб бачити годноту. Всім дякую, всім па-па.